Всім привіт! Ми продовжуємо грати лінію фронту. Так. Думаю, поїдемо по правому боці. Беремо авіаудар. Це зараз я зустріну певний супротив від ворожої техніки, ну. Я не знаю, чи можна тут заїхати. Мабуть, якось да можна. Однак, думаю, мені це не дуже потрібно.
Покинули дими. Це рівно загинув. Та хоча б з честю. Давай, стріляй. Вже немає сенсу сюди їхати, вони програли зону А, тому, мабуть, я качу сюди десь. Надіюсь, тут буде, до речі, непогана кількість союзної техніки зараз перетягнеться. Інакше мені буде кепсько. Артилерія, спасибі. Ну давай, що ж ти. Де мої союзники? Він ось по зовнішній частині стоїть.
І мене ж чекають. Нікого іншого не чекають. Саме мене, саме я потрібен. Вже вкатили. Клас! Союзники просто топ. Так. О, куди мене відкинуло? Ви що? Так хоча б так. З ума зійшли чи що? Хе-хе-хе. Яке попадання? Так, давайте. Ага. Мені звідкись стріляє шкода. О. Вже ніхто не поїде.
А, вже нормально. Ага. Дожену, проб'ю, дожену іще раз проб'ю. О, непогано на мене викинули це все гівно. Та добий вже його. М. Прокинули вони дуже непогано. І вчасно. Я не знаю, як мені це виграти. Дуже кепська ситуація. У-у-у. Потрібно по базі сімкою кинути. Встигнути. Ех, не пробив. Ну, хоча б збив. Частково, хоча це не допоможе. Та союзники вже їх відкинули назад. Ну, давайте ось так. Тільки їду я не на цю зону, а з горочки буду розстрілювати. Ой, це дуже погано. Якщо я лише взяв капітана, а знаходжуся на першому місці серед тридцяти людей, то це дуже погано. Насамперед. Угу. Ну от навіщо грати на ЛТХі, стояти в кущах за тридцять кілометрів? Це. Якщо в тебе пробиття не вистачить на великих дистанціях. В чому сенс?
Та ще наче ні. Поспішаєте дуже. Рикошет. О, був захист на єшки, тепер немає. Ну, тупо все віддаємо чисто. Ну добре, прокидуємо ось сюди. Ні розвідки, ні, ні просвіту, нічого взагалі. Таке відчуття, як будто противник буцімто навмисно від мене ховається. В таких місцях, де я його прокинути не можу. Давайте кинемо розвідку. Він ще досі цей ліс тут стоїть. Його вбити не можуть. Ой, непогано. Там десь Су сто тридцять, яка не світиться. В оцих кущах. Ой, клас.
Прокатуємо вниз. Немає союзників на прикритті взагалі. У них команда грає вся на прикритті. У нас лише я і декілька машин.
Батарею чотири знищено. Нашу батарею знищено. Залишилася лише одна. Наші батареї до залпу готові.
Да ну йом. Знову не попав. На мене зараз вкатять просто. Борсук да і все.
Батарею три атаковано.
Знову косим. Хе, мене намагаються весь час прострілити. Артою. Задовбався тікати. А, хороше прикриття на третій.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
Потрібно тікати, мабуть, мені на третю. Бо інакше ми тут просто програємо. Або на першу. На першу, мабуть, буде доречніше в цьому випадку.
Готові до висадки.
Так як я відчуваю, якщо третю ми захистимо якось, то прорвуть першу. Однак і в третьої не так багато Х П залишилось. Да, тут техніки ще достатньо.
Зробимо ось так. Не попав. Ну я ж в диму, як мене можна побачити? До речі, дим зараз дуже хороша річ.
Наші батареї до залпу готові. Батарею три атаковано. Ми отримали підкріплення.
Да, нам зараз підкріплення не заводить.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
О, да. Приїдеш оце, рівно мене розстрелювати.
Батарею два атаковано. Готові до висадки.
Батарею два зараз знесуть. Це сто відсотків її зараз знесуть. Вони не встигнуть її захистити, як і я. Так що на цьому бій закінчено поразкою. <laughs>
Всі наші артбатареї знищено.
Не встиг. Ну нічого, генерала я взяв. Так що невелика втрата.
Ну, добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу. За увагу. Чекайте наступне відео.